Ми дякуємо Тобі, Дух Святий, що Ти сьогодні прийшов до нас, наповни нас Твоєю славою, силою, мудрістю. Дякуємо Тобі за Твою милість по волі Божій, і вся слава буде Тобі. І ми віримо, що якщо ми молимось по волі Твоїй, то все, що ми просимо, Він чує, і на всі молитви наші відповідає, і посилає нам відповідь скоро. І дякуємо Тобі, Боже, за скорі відповіді на наші молитви, за наші молитви за перемогу і мир в Україну, що ми скоро побачимо явлення слави Твоєї. І ми віримо, Боже, що сьогоднішня наша молитва буде сповнена Твоєю любов'ю, Твоєю радістю, Твоєю силою. Дякуємо Тобі, Боже, що всі наші молитви Тобою почуті, і слава Твоя наповнить Україну, наповнить нашу церкву, наповнить наше життя, Боже, в ім'я Ісуса Христа. І ми віримо, що і ми, і Україна, і народ України не помре, але буде жити і буде звіщати про справи Господні, бо це є Твоя воля для нас. І ми віримо, що кожен наш день нашої молитви, кожен день нашого протистояння зі злом наближає нас до явлення слави Твоєї, до Твоєї перемоги, до Твого утвердження миру, і духу Твого, і сили Твоєї, і мудрості Твоєї, і в Україні, і в Московії. Слава Тобі, слава, слава Тобі. І ми говоримо до Тебе сьогодні, Боже, як про це молився цар Давид в 25-му псалмі: до Тебе, Господи, підношу свою душу. Мій Боже, в Тебе моя віра. Тож не зганьбить мене ніхто, і ворог мій не візьме верху наді мною. І ми до Тебе підносимо наші душі, душі України, душу кожної людини, душу президента, душу кожного військового, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Алілуя. І ми молимо і говоримо: Боже, мій Боже, в Тебе моя віра, тільки в Тебе моя віра, тільки в Тебе віра кожного нашого брата і сестри на марафоні молитви, в Тебе віра кожного нашого брата і сестра в Україні, в Тебе віра кожного нашого воїна на фронтах, в Тебе віра президента, в Тебе віра начальствуючих в Україні, в Тебе віра кожної людини, яка знає Тебе в Україні, в ім'я Тебе, в Тебе віра, в Тебе віра, алілуя, алілуя. І ми віримо і дякуємо Тобі, Боже, що ніхто не зганьбить, ніхто нас. І це правда. З тих, хто сподівається на Тебе, принижений не буде жоден, Боже. Ми сподіваємося на Тебе і віримо, І дякуємо Тобі, Боже, що ні один із нас не буде принижений. І я дякую Тобі, Боже, що Ти, Боже, зараз з нами, що Ти з нами, і ми молимо Тебе, Боже, пробач і очисти наші гріхи, очисти нас від всякого зла, від всякого гріха, таємного і явного, Боже, очисти, очисти, Боже, від цього гріха, щоб ми були перед Тобою чисті і святі, Боже, і щоб ми йшли за Тобою, Боже, і щоб наше серце, серце кожної людини в Україні було повернуто до Тебе, Боже, і шукало лиця Твого, Твого спасіння і Твоєї слави, і Твоєї милості.